Доброго дня! До вашої уваги дитячий набір «Кухонна мийка у валізі». Ігровий набір, який обов'язково зацікавить дитину. У наборі є ігрові кухонні речі, 20 елементів, такі як столові прилади, виделка, ніж, ложка, стаканчики, 2 стаканчика, фрукти та овочі, ківі, виноград, гранат, кукурудза. Також є кран з раковиною. Кран можна включити і з нього лється вода. Воду потрібно налити в спеціальний резервуар. Тут вже є водичка. Повертаємо кран, він на батарейках працює. І тече водичка. Чудово! За допомогою спеціальних елементів, які є в наборі, рюкзак можна перетворити на справжню мийку. У наборі є для цього тканинні шлейки для рюкзака. І ось такі цікаві наклеєчки, щоб його прикрасити. Такий чудовий набір ви можете купити в інтернет-магазині «Ведмедик». Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.